Слава Ісусу Христу, брати, сестри. Дійсно, за все дякуємо Богові. Гарно бачити, знаєте, Бога в житті нашому, як Бог діє в нашому житті. І ви знаєте, хочу звернутися до Слова Божого. І, е, знаєте, моя проповідь, можна сказати, десь в проповідь життя. От Бог все время навчав, десь відкривав помаленьку, і зараз, знаєте, так склалося розуміння, як правильно діяти в духовному світі взагалі. І знаєте, зачитаю перше соборне послання святого апостола Петра, це буде четверта, ой, вибачте, третя, третя глава, двадцять перший вірш. Того образ хрещення не тілесної нечистоти позбуття, але обітниця Богові доброго сумління спасає тепер і нас воскресінням Ісуса Христа. Ви знаєте, хочу звернути вашу увагу на те, що каже, але обітниця Богові доброму сумлінню спасає тепер і нас воскресінням Ісуса Христа. Знаєте, я, <clears throat> моя совість, <clears throat> моя сьогодні буде проповідь за нашу совість. Е, якщо так глянути, були діти, і ми бачимо, що ми народжуємося в цей світ чистими, правда? Невинними. Але ви знаєте, підростаючи, не знаючи Бога, ми занечищуємо себе і свою совість, яка дана нам, Богом вложена ще з самого дитинства. Дитина ще поначалу вона не розуміє, що таке добро і зло. Але ми, підростаючи, ми починаємо вміти розрізняти, що таке добро і зло в нашому житті. Сумління чітко каже, коли ми щось зробили не так. Чітко ми знаємо. Нам не треба, щоб сказав пастор, збоку хтось. Чітко я знаю, що я зробив не так. Але ви знаєте, е, цікава думка заключається в тому, е, що е, коли ми, совість нам каже, що ми зробили не так, е, нам стає погано. Я згадую, знаєте, мені десь було дванадцять років, і я згадую, коли я був чистий, невинний. Я пам'ятаю, не матюкався, якби старався робити добрі справи, всіма товаришував добре. Але я пам'ятаю, коли я перший раз в житті своєму переступив свою совість.
Я пам'ятаю, як мені стало погано. Я ще не знав Бога. Це було, мабуть, пам'ятаю, може, одинадцять-дванадцять років. Але я чітко пам'ятаю, як мені стало погано. Я зробив щось не те. І мені, знаєте, воно так докоряло, що я вроді би дитина, а воно мені так погано. Я не розумів, чому. Я не розумів, що це. Але, ви знаєте, життя продовжується. Не знаючи Бога, е, знаєте, той, як клумок, воно набиралося. І я замітив, що там не досказав, там неправду зробив, там неправильно поступив. І я замітив, знаєте, що, що я совість свою заплямував. І я, знаєте, як цей світ каже зараз, люди кажуть, що я не можу навіть зрозуміти, де є добро і зло. Настільки людина заплямувала свою совість, що не може розрізнити, де є добро, а де є зло. І ви знаєте, звернуся до Тимофія, це буде перша глава, п'ятий вірш. І знаєте, каже, пастор говорив, що у нас є цілі. Цілі, брат сьогодні розказував, у нього була ціль, чого він ходив в зібрання. Дивіться, каже, ціль же наказу – любов від чистого серця, доброго сумління і нелукавої віри. Дивіться, але коли це происходить? Я зачитав обітницю Богу. Коли я в своєму житті занечистив свою совість, я вже не міг розлічати добро і зло, ви знаєте, прийшов Господь в моє життя. І я, коли складав, приймав святе по вірі водне хрещення, кожен з нас дав що? Обітницю. Знаєте, коли ми розуміємо деякі речі, приходять в наше життя, нам стає даже легше жити в житті. Я, коли, <laughs> відверто кажучи, коли я приймав святе по вірі водне хрещення, я до кінця не розумів навіть до кінця, що я роблю, чесно вам кажу. Але з часом, знаєте, часто звучить з цієї кафедри, Бог, ми якби в школі, Бог навчає, щось врозумляє нас. І каже, ми завжди в будь-яких ситуаціях обставинах життя ми можемо побачити Бога. Бог завжди говорить до нас. Просто е, залежить від того, чи ми хочемо чути і бачити. І дивіться, каже, ціль же наказу, любов від чистого серця і доброго сумління, і нелукавої віри. Тобто, коли я по вірі прийняв святе водне хрещення, я дав обіцянку Богові, що? Служити в добрій совісті, берегти. Тобто, що произошло? В духовному світі я народився як нове творіння в Ісусі Христі, внутрішній чоловік. І ви знаєте, що зробив Бог? Простив мені це все, що я робив в світі, написано, все забув нам. Я замітив по життю, що не разу в житті лукавий мені не міг дорікнути тим, що я робив в світі до Христа. Но коли я покаявся і вже робив переступи, Во Христі. Розумієте? Дьявол докоряв. Совість докоряла. Дьявол, ще сумління моє слабе, він мене міг добивати, бо слово мало знав. Розумієте? Але слово з часом Бог утверджав і робив сильним мене в Христі. І дивіться, каже, і тут, коли ми прийняли по вірі святе водохрещення, Бог каже, ціль християнина, добре, ти спасений, записаний в книгу життя, але ціль твоя тепер во Христі Ісусі. Яка? І тут каже, любові чистого серця, доброго сумління і нелукавої віри. Тобто зберегти, коли Бог очистив, наша задача берегти тепер себе від цього світу, берегти свою совість. Бо ви знаєте, що дуже легко, я замітив по своєму житті, що ми можемо йти на компроміси своєю совістю. Правда? Е, бо зачастую мені треба, а мені надо. Ну я без цього не можу. І ми зачастую, ми можемо, знаєте, що зробити? Іти на компроміс. Розумієте? Головне зробити перший раз. Другий раз. Розумієте, до чого веду? Третій. І ти не замічаєш, коли ти очистив, коли тебе Бог очистив, ти знову, знову не зрозумів, що відбулося в твоєму житті, що потрібно робити в Ісусі Христі. Розумієте? Тобто, де б ти не був, де ти не поставлений, ти повинен берегти. Народжений, каже, від Бога, він себе береже. Знаєте, береже. І тоді лукаве його не касається. Коли він себе береже, тобто я маю прикладати зусилля берегти себе. Кожен з нас має прикладати зусилля берегти себе. І ви знаєте, що я дивлюсь таку просту лінію, прослідковуючи, я зачитаю в Тимофія трошки вище, один дев'ятнадцять, пише: «Маючи віру та добре сумління, якого дехто відкинулись, та й розбилися в вірі, потерпіли кораблекрушення» в руській мові. Розумієте, що ми, чи зачастую буває, люди відходять від Бога. І тут каже, що вони розбилися в вірі. Чому? Чому розбилися в вірі? Вони заплямували своє добре сумління. Ти народжений від Бога і дав обіцянку там. Я буду тобі, Господи, служити в чистій і добрій совісті.
І вона, задача наша, берегти себе. Але дивіться, каже, добре сумління, а дехто відкинулись і розбилися в вірі. І як наслідок, коли я переступаю, кожного разу йду на компроміс своєю совістю, що відбувається? Я заплямовую. І знаєте, що потім я скажу в кінці кінців? Бога нема. Бога нема. Бог не діє в моєму житті, бо ти сам себе не зберіг. Ти сам не приклав зусилля в своєму житті. Розумієте послідовність? Ми дали обіцянку Богові. Але питання, каже, ціль зразу в нас появилась, наказує Бог зберегти її. А ті, хто не зберегли, пішли на компроміс, опять же, вони опять запутались. Не зрозуміли щось. І знову вони не можуть розлічити, де є добро і зло. Хоча Бог очистив тебе, омив і дав, Саша, іди. І моя задача – берегти себе, пильнувати. І ви знаєте, я розкажу вам пару прикладів е- е- із свого життя, як Бог мене навчав. Е- я вам скажу відверто, я теж переступав, не розуміючи цього. Но коли Бог відкрив мені і прийшла ясність і розум, як воно діє, да, я почав протистояти цьому. Сьогодні ви почуєте, і ви теж зрозумієте, і ви теж будете прикладати зусилля. Зрозумійте, я пам'ятаю, коли увірував в Луцьку в нас, і прийшов на служіння пастор, єпископ, він вже в відставці, старший чоловік, і всі чекали, що він зараз таку проповідь скаже. А він вийшов і в простоті серця, якось так трошки неуклюжо, починає свідчити, розказувати таку історію. Я сам сижу, думаю, я сам щось очікував. Але він розказує просту історію, яка мене щось навчила. Навчила. І він розказує таку історію, каже, він ремонтував щось. І в нього не вистачало гвинтика, малесенького гвинтика. І він каже, одного разу він йшов повз якоїсь фірми. Ішов опущеною головою, і він побачив того гвинтика, який йому треба. А він такий його не знайдеш ніде, він шукав його по магазинах, не міг ніде знайти його. І він побачив цього гвинтика, і він зрадів, ой, лежить на дорозі, нікому не треба. Фірма така велика. І він так обернувся глянути, каже, в кого ж спитатися, чи можна його взяти.
Я думаю, ви що, жартуєте? Та візьми і все. Якби. Кому він надо, він валяється, нікому не потрібний. І стоїть чоловік. І він каже, слухайте, йдіть на сюди. Ну той уважив, видно, старшу людину, підходить, каже, слухайте, йшов мимо і побачив от такого гвинтика, а він мені потрібний. І розказує там чоловік. А то, оказується, по-моєму, навіть директор тої фірми. Каже, можна я його візьму собі? Той подивився на того, ну, вибачте, старшу людину, да, каже, ну, навірно, <laughs> чоловік, кому воно надо? Каже, звісно, беріть. І ви знаєте, мене що навчило, що він вирішив спитатися, бо це було не його. Бо це його не було його. І ви знаєте, одного разу я сам займаюся в будівництві, і я працював, робив ванну кімнату людям. І я пам'ятаю, і в мене вдома в той час також е, лійка зламалася, знаєте, і дружина каже, та купи, купи, а я все время от суєта, бігаєш, і нема часу. Вона ж копійки стоїть. І я працюю в людей, і е, е, щось запитую, де там взяти допоміжні матеріали. Вона каже, та візьми там пакета, глянь. І я дивлюся, ви знаєте, гуртаю, гуртаю, і дивлюся, нова лійка, як мені треба. Мені от така от, повірте, от така, як треба. І тут в мене, знаєте, мислі пішли. Мислі приходить лукава. Візьми собі. Тій людині не треба. Вона робить собі нове. Розумієте? Це я вже починаю себе оправдовувати. Їй не треба та лійка. Вона стоїть сімдесят-сто гривень. Кому вона треба? І знаєте, от в серці іде оця боротьба. І я стою, і знаєте, Господь так нагадує про себе. Я думаю, та я, напевно, запитаюсь. Я запитаюсь. Історія навчила, розумієте? Я запитаюсь, що ж такого? Ну, да, да, ні, ні, але, але воно мені так надо, ну повірте, вроді би, але надо. І я підходжу, знаєте, що саме більше дивує? Підходжу до заказчиці, кажу, що е, знайшов у вас там лійку, кажу. Чи, ну, вам не потрібна вона, чи вона дивиться на мене так здивовано. Вона робить собі там такий ремонт, каже, та вона <laughs> мені по міні, ну не надо. Забирай, звісно, бери. Настільки все просто. І ви знаєте, що мене це навчило? Як Бог е, от навчав. І в такій лійці Бог навчив мене, знаєте, вірності і навіть зберегти свою совість, не переступити. Бо я себе оправдовував сразу. Та їй не треба, їй не потрібно. І ви знаєте, що в слідуючому разі Бог мені дає такого клієнта, що е, той клієнт, е, коли я до нього приходив теж робити ванну, кухню, вже тут на Волинську, і він каже, Саша, дивись, я старша людина, ми другий раз бачимося. І він каже, я довіряю тобі все.
У мене на своїй практиці життя такого не було ніколи. Він каже, я тобі довіряю все. Гроші. Я тобі довіряю, що ти в ванну сам вибираєш плитку. Сам. Хто таке довірить? Двері. Кухню сам вибереш мені. Плитку, дзеркало, ванну, тумбочку. Розумієте? Вплоть до всього. Каже, довіряю все. Їдь, вирішуй і так далі. І ви знаєте, я дуже здивований, ніколи такого не було. Як так? Люди самі вирішують, що вони хочуть. Але, знаєте, тут ставки піднялися. І я приїжджаю, пам'ятаю, в епіцентр, і я пам'ятаю оцю боротьбу в собі. І я думаю, і знаєте, лукавий тут як тут. І він якби так закидує цілі схеми. Цілі схеми мені закидує вже в розум і в серце моє. Як я можу обманути людину цю? Я в цьому бізнесі кручусь давно. І я знаю, які є, як можна, розумієте? Але я стою, і тут думка така, я ж хожу ж не перед цією людиною. Я знаю, що Бог наді мною. Я став так і кажу, Господи, я зроблю це во ім'я Твоє. Тобто я прикладу всі зусилля, щоб не спокуситися, не обдурити цю людину і не взяти нічого. Ну, свій заробіток і все. Тобто ходити, вирішувати справи, я зроблю просто до нього це. І ви знаєте, що я отримав велике задоволення від того, що е, я не переступив. Я не переступив у цього, розумієте? І я цій людині дивився в очі прямо. У мене голова не була опущена. В кожного з нас, кожен, де працює, хто може в магазині продавцем, правда? Хтось знає, кожен в своїй сфері, хтось продає машини, хтось знає як, розумієте? Переступити своє сумління і занечистити себе. Таким образом, це ж духовне все. І ви знаєте, я дякую Богові, що це Він, це ж не я такий хороший, добрий, але це Він мене навчав і вкладав мені правильні думки. Як поводити себе, як себе берегти. І ви знаєте, я настільки гарно Бог дав мені приобрести цю людину. Я їй скільки раз свідкував про Бога розказував. Ми його сюди привозили на зібрання. Ви знаєте, і в нас досі гарні відносини з цією людиною. І це так приємно, що мене Бог навчив тому, що дуже важливо, знаєте, в моїй професії прощатися з людьми добре. При любих обставинах довести справу до кінця і мати спокійно, знаєте, мир на серці. І ви знаєте, і воно каже, ми отримали цю совість добру, дали обіцянку Богові. Потім ми почули наказ. І потім що ми бачимо? Що дехто каже, занечистили свої сумління як наслідок. І потім, знаєте що? Відпали в вірі. Сказали, серце стало тверде.
Ти вже не вмієш розлічати. Ти вже не замічаєш за собою, як ти говориш, як ти поступаєш, що в тебе немає цього чувствування Христового. Розумієте, наскільки це важливо все? Чувствування Христове, чувство, коли ти говориш і ти відчув, як ти людину образив. Вроді би слово таке незначне, а ти це відчув. А нам треба цим вчитися. Вчитись. Мені так подобається це слово, часто воно звучить, вчитись, навчатися в Ісусі Христі. І Він нас навчає. Ми спотикаємося, буває, духовно, але ми, кажу, не раз мені приходилось приходити до престола благодаті, і щоб Господь своєю кров'ю очищав моє сумління. Очищав, коли я десь не попильнував. Я не попильнував і десь переступив, щось зробив не так, сказав не так. І я дякую Богові, що Він допомагає і пильнує наді мною також. І ви знаєте, я згадую на кінці Павла, згадую, як він сказав до дій святих апостолів, написано, каже, я завжди дбав мати добре сумління перед Богом і людьми. Гарно. А пам'ятаєте Самуїла? Мене ця історія дуже вразила, коли я перший раз прочитав. Як він, знаєте, на кінці свого служіння він зібрав весь Ізраїль. Людей багато. І знаєте, що він сказав? Свідкуйте на мене. Кого я образив? З кого поступив несправедливо? Кого що взяв? В нього була відвага. Питання, знаєте, в нашому житті, чи зможемо ми так сказати? Мати відвагу, настільки совість, чисто сумління, життя, що ти не раз Бог каже, ай ти не вспієш, вспієш. Я не раз переконувався на своєму житті, що вспієш ти віддати і долг, і пробачення попросити, все вспієш. Але, каже, чи дбаємо ми і стати на кінці свого життя, і ти скажеш, як Самуїл, а в кого я взяв? А кого я образив? Правда, стільки ж людей. <laughs> Це ж багато їх. І він всіма поступив правильно. І ви знаєте, і сьогодні в кожного з нас, коли звучить це слово сьогодні, да, кожного з нас сьогодні є можливість обновити свого духа. Сьогоднішній день закінчений, завтра починається новий. І ти можеш проснутися, обновивши сьогодні себе, ти можеш сьогодні теж покаятись. Не стидно, ми інколи думаємо, що грішники мають каятися, віруючі ні. Ми теж переступаємо.
І ви знаєте, покаятись в тому, визнати себе, очистити своє сумління перед Богом. Розумієте? А Він же Бог добрий, люблячий. Він прощає нас. І це, знаєте, дуже гарно, коли знаєш, що Бог твій люблячий. Казав брат, з які, з якого, під яким кутом можна бачити Бога? По-різному, правда? І Він прощає. Каже, діточки, Він прощає. Тому хай Бог благословить церква нас, щоб ми е, вчилися, прилагали усилля, берегли себе, свою совість. Настільки, оказується, дуже все просто інколи. Каже, пізнайте істину, істина вас робить вільними в Ісусі Христі. Дуже просто. Розумієте, як я себе веду, поступаю з сусідами, з друзями, на роботі. От перейдіть своє життя кожен, мислено. Як я в церкві, в яких я відносинах в церкві, з ким, може не так. Ради, ради своїх відносин за Христом. Я піду і буду нижчим. Ради. Це мої відносини, мені потрібно. Розумієте? Тому хай Бог нас всіх благословить, браття, сестри, щоб ми зберегли свою совість, щоб ми потім не відпали в вірі і не сказали, що Бога нема. Тому давайте помолимося. Хай Господь благословить всіх нас. Алілуя! Господи, ми дякуємо Тобі.